Так, розворачуємося, їдемо.
Так, це ми зараз розворачуємося, нас зараз водила підвезе. Так, це стоп, треба запомнити, мало ли вернемося до бабульок, он бабульки. Вони нам помогли. Так, зараз будемо їхати. Надо там якийсь про мост, про який сказали.
А там зайці другі десь.
І якийсь знак, ми не знаю, ми походу проїхали, да?
Да.
Так, зараз нас, скільки у нас там на спідометрі? 60, мабуть, до сотні зараз навалим. І бачу, кукуруза росте. Значить так, у дітей сьогодні день іменинника, ми дуже по-любому вспіть. І там буде ще з Іваном Івановичем договоритися, які там подарунки, він пообіцяв, що все там, мікрофони, там концертну програму організує. Значить так. О, де Милорадова були, Милорадова закінчилася. Вони про якийсь мост казали, що за мост? О, ми походу вже проїхали. Чи ні?
Та ні, от мать каже, далі.
Подожди. Де ти казати? Чи за якісь зайці казали?
Щас.
Перші, які другі. О, де зайці другі. Серйозно. Йо-моє, так, зайці другі, ага.
А вон і мост, дивись.
А, ну да, а ось, а, точно, ми не приїхали, ми не доїхали. Ось мост.
А вон дивись, щас. Каже, там ще знак.
Блін, диви, якийсь. Вони за остановку ще якусь сказали, да?
Да, і знак там должен бути.
Ой-ой-ой, так, о, диви, знак, треба тормозити. Притормож.
Поворачуй. Ну, це ми.
Поворот.
А то я думаю, що це таке.
Так, вони казали через Лобівку, да?
А ну стій, я чого не понял.
Підожди.
Так до Івановича пішли позвонимо, пішли. Чи ми туди їдемо?
Да, пішли. Алло! Алло! Що таке, а? Саня, що таке? Алло! Алло! Блін, зв'язку немає, телефон вирубився. Мало того, що зв'язку нема, ще й телефон виключився. Що це за... Блін, що робити? Де їхати?
Поки в селі ще ми спитаємо, що ми будемо дивитися по знаку.
А бабулька на велику. Чи хтось на велику? Може, остановим, чи лучше в село?
Короче, давай, давай спитання.
Ждем, ждем бабульку на велику там.
Да, сейчас піддався бабуль.
Сейчас підождем, ти поки камеру глуши, а ми сейчас бабульку підождем. Блін, ну надо тогда.
Вон де.
Связи не могу.
Секунду.
А можна вас на секундочку? У нас нам спитати потрібно. Скажіть, будь ласка, доброго дня.
Правильно, ви їдете, оце їдьте сюди, ця дорога, переїдете ви село, оце, що показується, і там буде недалеко доїжджати до лісу, типу так як трошки поворот направо, а потім і знов чисто цей асфальт дорога, прямо їдьте, їдьте, і ви в'їдете в село, те, нікуди не звертайте по асфальту, їдьте, і там видно буде, де те Орлятко.
Ага. Угу. Ага. Ага. Ага, хорошо.
Так що ви попадете точно.
Дякую.
Спасибо.
Дякуємо вам, дякуємо.
Пожалуйста, пожалуйста,
Побігли, побігли,
Ви
їдьте.
время нема.
виручили. Заводи. Господи, спешить надо, у дітей праздник, а ми
Дорога аж до Орлятка.
Спасибо! Блін, у дітей праздник.